Всім доброго дня, а з вами, як завжди, AutoCapital Київ. Дуже, дуже круте, як завжди, сьогодні нове надходження. Сьогодні такий незвичайний автомобіль Mercedes R-класу дві тисячі восьмого року. три літра дизель на повному приводі, весь в рідній фарбі, двигун, коробка, ходовка в відмінному стані і взагалі дуже цікавий автомобіль. Перше, він лонговий. По-друге, він в хорошому технічному стані, візуально виглядає теж непогано. І взагалі це дуже цікавий автомобіль і по дуже хорошій ціні. По комплектації зараз вам його покажу. Музика Harman Kardon, сервопривід кришки багажника, всі склопідіймачі, автоматичне світло, шкіряний, дуже-дуже класний світлий салон, дуже класний колір. Загалом бувають американці з таким молочним кольором, який мені особисто не дуже подобається. Тут от прям такий, як треба. Дуже класно виглядає, коли ви сидите в ньому і кудись їдете. Ось така мультимедіа, двохзонний клімат-контроль заправлений, підігріви сидінь. двісті, по-моєму, дев'яносто кілометрів ріднесенького пробіга. Спідометр у нас в кілометрах. Тому що автомобіль європейський, панорамні два люки, які складаються всередину. Задній ряд. Просто дивіться, яка тут задня двері за розміром. Сідати тут максимально звичайно удобно. І місце для ніг тут більше навіть, ніж в двісті двадцять другому S-класі. Перевірено. Шкіра в відмінному стані. Автомобіль, до речі, з семимісним. Гума хороша літня Michelin в відмінному стані. Кришка багажника в нас на сервоприводі. Автомобіль, нагадую, на повному приводі і по дуже хорошій ціні. Його можна купити в лізинг, за готівку, за крипту. Можемо міняти на ваш старий автомобіль або новий шляхом трейдину. Все, автомобіль в продажу. Дуже класна плавність хода, класна керованість, дуже класний варіант як по місту, за містом, так і в подорожі. Максимально комфортний, максимально плавний. І він без пневми, до речі, на пружинах. Це просто джі ел захований в кузов універсала. Точніше, мінівену.